Помню, лежала одна дівчина, яка була придавлена плитою важкою 7 тонн. І не можна було тут трогати плиту, тому що могла вся конструкція далі поїхати. Ми її обходили.
Так описує одну з найскладніших ночей Артур Чернявський, слюсар в КП УРА. Працює там вже 5 років. Зазвичай долає комунальні негаразди. А от коли почалась велика війна і по Дніпру полетіли ракети і дрони, Артур на місцях атак став допомагати надзвичайникам. Каже, ніколи не забуде ракетний удар по будинку на набережній Перемоги.
Я тоді працював з великою температурою, майже 39,5, за себе не думав. В основному переживаєш, особливо як тоді дівчину, ми почули голос під завалами дівчини, я пам'ятаю, ім'я Катерина її було. Ну, тоді затихали усі, вся техніка останавливалась, і ми малейший звук, щоб почути, де вона знаходиться, в якій іменно кімнаті, і щоб далі допомагати їй.
Після ворожих атак дніпровські комунальники пліч-опліч працюють із рятувальниками. Спочатку прибирають сміття та розчищають дорогу, аби проїхала важка техніка.
Ми під'їжджали, і произошов взрыв газового балону тоді. Теж ж треба було під'їхати, особити дорогу, тут була горівша машина. І теж ж ми обслідували майже сантиметр за сантиметр, теж могли бути тіла під завалами. Також на самосвалах, де стояли хлопці, просвічували фонариками, це могли бути і останки. Воно ж все ж не смотриш, це ж працювала важка техніка.
Тієї ночі працювати було вкрай складно через густий дим. По завалах доводилось рухатись наосліп.
Сам лично я три тіла спустив донизу. Емоції були в стороні. Це потім вже осознаєш емоціонально. Ну да, важко було емоціонально. Одну плиту знімаємо, бачимо, там вище лежить тіло, воно придавлено плитою. Хлопці ДСНСники смотрять, оглядають, естественно ж, дають команду, цю плиту знімаємо.
Ліквідовувати наслідки ворожих атак по Дніпру щоразу виїжджає бригада комунальників. Старший слюсар Олег Гвоздьов працював на місці удару по будинку на вулиці Виконкомівській. Торік росіяни поцілили ракету у горішні поверхи. Жертвами стали троє людей.
Нас підняли по тривозі. Ми всі сюди черговими машинами досталися, допомагали сотрудникам поліції регулювати транспорт, переміщення для спецтранспорту, дорогу предоставляли.
Ускладнювали роботу містяни, які шукали своїх родичів. Пошукові роботи тут тривали близько тижня.
Ми почали, приїхав кран, почали демонтувати великі брила, от, заходити у відвір, тому що от іменно у дворі було дуже багато. Хлопці, МЧСники працювали зверху, ми їм там допомагали.
Комунальники кажуть, за понад 3 роки Великої війни побачили багато горя, болю і людських страждань. Додають, гірко дивитися і на понівечені будівлі рідного міста. Та в той же час найщасливіші миті теж переживали на місцях ворожих атак, коли з-під руїн вдавалось когось врятувати. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.